Доброго раночку, шановні глядачі. Я проснулася раніше, друзі, вже допиваю каву і почну сьогоднішній день з тортика. Спечу тортик, перемажу його і поставлю в холодильник для стабілізації, тоді побіжу на роботу. Прийду з роботи і тоді продовжу з ним працювати. Вам бажаю гарного перегляду, міцного здоров'я, всього самого-самого доброго. Спасибі, що зайшли на канал. Так, друзі, тортик я вже поставила в холодильник, щоб він настоювався. І біжу на роботу. Прийду, буду продовжувати. Друзі, я вирішила поремонтувати Софійчине крісло. Дивіться, отут злетіло з отаких пазиків оця спиночка. І таке крісло не дешеве ми купили. І в чому прикол? Дивіться, не можу знайти, десь немає, чи хтось мене позичив від оцього пістолета, від ем, клею, чи як правильно, рідких, рідких цвяхів. Хтось взяв мене цей пістолет і нема в хаті, в хазяйстві. Що я придумала, друзі? Лайфхак. Берете щось таке тверденьке, чи якусь палку, чи що, і внизу цю штуку просто пхаєте. Це дуже незручно, звісно. І я сюди буду заливати його в оці дирочки і тоді причеплю. Але все-таки це як варіант. Бачите, я натиснула і воно вже навіть вилазить тут помаленьку. І я от в ті дирки туди його закладаю. Що я роблю? Дивіться, отаким чином. Тільки не смійтеся з мене. Отак впираю в кістку і отак випихаю його потрошки. Бачите, і воно вилазить. Отут пхаю всередині, і воно вилазить. І я туди потрошки його запихаю. Це, звісно, <laughs> ну, так, така собі пародія. Ну, але, як варіант, вийти з положення можна. І все, зараз от понапихаю сюди в ці дирочки і сюди в крісло. От сюди от в крісло, бачите, дві спинки, дві ем, ніжки. Понапихаю клею і приклею. Таким чином. Так, мої хороші, дивіться, я крісло поклала таким чином на підлогу. І отакі отут були болтики в чотирьох дирочках. Вони погубилися, ці болтики. Осталося два, верніше один. І я взяла, просто нанесла сюди рідкий, рідкий оцей, рідкі оці цвяхи, оцю е, рідину, цей клей, і просто приклею. Скільки буде триматися, стільки буде.
Так, друзі, ну не знаю. Бачите, нічого не виходить. У мене чогось, коротше, не, не лягає воно плотно. Щось воно змістилося, ці ножки, нічого в мене не виходить. Коротше, покидаю я цю дурну справу. Візьму я зараз все, все відмию той клей. Коротше, оце все відмиваю і подзвоню Ромі, нехай привезе шуруповерта і просто наскрізь його шуруповертом прикрутить, хоч таке буде. Так, друзі, я його попрала, гарно почистила і винесла на балкон. Воно висохне, а ввечері приїде Рома і мені просто візьме оцю спиночку наскрізь, ем, як вони, дюбелями, просто просверлить, прикрутить і все. А я ті дюбельочки потім, якщо вони будуть чорні, підфарбую білою фарбою, та й так буде. Ну, не вийшло в мене. Друзі, вирішила розкрутити вентилятор. Винести вже його. Гляньте, як розкрутила. По-живому вирвала з дротами, ну й капець який. Не можу отут, є такі болтики, не можу підібрати, чим його розкрутити. Коротше, сміюся сама з себе, думаю, посмійтесь ще ви. Ото розкрутила дівчина. Потягнула, вирвала по-живому і в порядок. А тут, виявляється, все набагато простіше. Отут знизу є болтички, їх можна пальцями розкрутити. А я поназбирувала вже ключів. Ура! Я це зробила. Треба було, звісно, трохи поморочитися, як для мене, для дівчинки. Я таке ніколи не робила, але все. Виношу. Виношу вентилятор, то ознака того, що літо закінчилося.
Так, друзі, я вже йду додому. І їсти треба щось купити, і Софійці там докупити треба подарунок. Завтра ж на її день народження. І гостинець треба купити, сьогодні тьотю Святу проважати.
І я якась як вичавлений лимон сьогодні. Іду я в наші волинські солодощі і куплю на Черкащину цукерки.
Так, мої хороші, припленталася додому. Купила нам з Софійкою сосиски. Нема сили в мене нічого робити, їсти. Зараз спарю гречку, сосиски зварю і ми так поїмо. Далі, мої хороші, купила, купила наші волинські солодощі. Друзі, хто має в своєму місті ці цукерки, рекомендую. Дуже смачні цукерки. Тут є і гриляжні, і з сухофруктами, і метеорити. Дуже смачні, з смачним шоколадом. Смачна натуральна начинка, так що рекомендую. Я взяла три коробочки, в мене там чоловіка, дві сестри і тьотя. То треба всім по коробочці дати. І, мої хороші, я купила е- Софійці книжку, яку ми всі знаємо, моє покоління. Вона на неї заглядала, на цю книжку. Слава Богу, що є вже українською мовою, «Ті, що співають у терні». Це один з моїх улюблених романів, який я колись в молодості читала російською. І е, люблю дуже фільм «Ті, що співають у тернах», обожнюю. Я його переглядала вже, мабуть, разів чотири бачила. І ще можу дивитися. Класний фільм. І е, книжку, і гроші Софійці подарую. Вона хоче сумочку собі якусь там надивилася, бо я її питала, що ти, доця, хочеш. Вона хоче якусь там сумочку, то я дам їй гроші, вона піде собі і забере цю сумочку. І книжку. Це їй саме найкращий подарунок. Ви ж знаєте, що вона любить читати. В неї є вже своя бібліотека вдома. Книги, які вона купила. Я думаю, що вона буде щаслива і задоволена. Автор Колін Маккалоу. Ось такий автор. Хто не читав, молодше покоління, не дивився фільм, то подивіться. Почніть з фільму. Або, може, навпаки, почніть з книжки. Фільм так і називається «Ті, що співають у тернах». Крутий фільм. Ну і що, мої хороші, зараз поїм, кави треба купити, може, в мене тиск низький, якась така голова. От, і буду закінчувати торт, бо там треба буде його залити ще зверху ем, поливкою, поставити знов в холодильник, а тоді ще обсипати боки, то ще треба буде з ним трошки погратися. Ось так, мої хороші. І ще я принесла на гостинець баночку вялених помідорчиків.
Принесла ще баночку аджики і принесла баночку гострого перцю. Класно, коли є що дати, правда ж? Я дуже люблю, коли я маю щось дати другим людям. І, друзі, ще таке, пані Ніна Кравець, якщо ви дивитеся мене, але не пишете, ви ж виграли гостинець. Будь ласка, напишіть мені в месенджер чи у Ютубі. До речі, Ютуб не пропускає, мабуть, номерів телефонів. Бо одна пані мені скинула номер, а я його не бачу, його немає. Може, Ютуб не пропускає номерів, я не знаю, друзі, тому шукайте мене в месенджері, ті, хто виграли. Один подаруночок уже готовий поїде. Я ще зараз не маю часу, може завтра відправлю його. А дві пані я не можу, одна не пише взагалі, а друга пише, що мені скинула номер у, в YouTube, а я його не бачу. Може, YouTube не пропускає, я цих нюансів не знаю, друзі. Як хтось мене дивиться з блогерів, то напишіть мені, якщо ви маєте такий досвід. Людина скинула мені номер і каже, що під двома відео вона скинула мені номер, а я цього номера не бачу, в мене немає е, такого коментаря з номером. Мені ж, я ж в студії бачу всі коментарі, я вже п'ять разів передивилася ці відео, немає. Тому отак, відгукуйтесь, дівчатка. Так, мої дорогенькі друзі, тортик готовий, ось так він виглядає. Таке, знаєте, ніби під льодом <laughs> залиті камінчики. Це глазур зверху. Такий він має вигляд. Високий такий досить, знаєте, сантиметрів, мабуть, має сім. Такий добре височенький. І ми вже, друзі, з Софійкою поприбирали в квартирі. Я попилососила, Софійка повитирала пилюку, помила підлогу і побігла на англійську. А я зараз, там в мене деяка посуда ще після торта залишилася, помию, і буду вдягатися теж, і будемо йти до поїзда. Софійка підійде, з Ромою під'їдуть, і я піду, і ми там всі зустрінемося і будемо провожати тьотю Світлану на поїзд, поїде додому в Черкаську область. Так, ну як ви думаєте, не замерзну в кофті і штанах? Може, не замерзну. Візьму вас з собою, якщо там щось буде видно. Ну, мене дуже погано телефон знімає в темноті. То я не знаю, що я там назнімаю. Я попробую. Погляньте, друзі, який красивий в нас вокзал. Правда ж? Погано видно, але видно. Так, нікого не видно. І нічого не видно ще півгодини. Навіть більше сорок хвилин ще до поїзда. Там, не знаю, буде чоловіків брати, вони, може, теж не захочуть зніматись.
Так, поки що нікого не бачу, нікому. Так, які сидять люди. Але чи то наші? Не знаю. Не видно. Ні, це не наші. Може, вони ще не прийшли?
Поїзд сполученням Ківерці-Стоянів прибуває на першу колію. Дизель поїзд сполученням Ківерці-Стоянів прибуває на першу колію. Будьте обережні.
Так, не видно наших.
Е, Подожди, я хотіла.
Все, ми вже прийшли, зараз вже будемо виходити на вулицю.
Соня і Стас є в мене. І, і Соня є, і Стас.
Світ... Світлана Володимирівна, вас знімає скрита камера. Можете моїм глядачам сказати привіт. Всі вас тут так хвалили, що ви така вже жінка хороша.
Не знаю, чим це я так заслужила таку похвалу.
Нічим, просто, що ви така є. Все, друзі, на вулиці не буду знімати, тому що е, темно там.
Дякую. Ну, добре, дякую.
Все, тьотя Свята, вам щасливої дороги.
Дякую вам, діточки, всім.
Всім вітання передавайте.
Дякую всім, що прийшли. Дякую, що прийшли мене прово- провести. Так, я дуже рада всім.
Так, друзі, все, ми вже їдемо додому. Ромчик нас підвозить з Наталією. І зараз Рома, якщо все вдасться добре, то прикрутить мені ту табуреточку, щоб я вже спала спокійно і видихнула. Гляньте, який в нас міст так гарно тут дивиться. Все, а я оці шурупчики підфарбую собі білою фарбою. І все, крісло ще послужить. Воно ще не висохло, зараз назад понесу його на балкон. А я, друзі, собі, верніше, Софійка мені зробила капучинко. Вона вже доїла рулетика і буду лягати теж відпочивати. Спасибі вам, що ви переглянули це відео. Зустрінемося з вами завтра. Спасибі вам за вподобайки, за вітання, за коментарі, за поширення. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Тихої всім ночі, всіх благ. До нової зустрічі. До побачення.